Спортивна зала просто неба. Нею стала черкаська Долина троянд. Тут місцеві активісти організували безкоштовні спортивні заняття. Все у рамках проекту «Fitness Оpen Аir». Його мета – познайомити містян із новими видами спорту та заохотити до занять. Вікторія Хамаза бачила.
Задушливі зали вони проміняли на долину троянд. Замість твердої підлоги тут м'яка трава і простір без кордонів. Такі вуличні тренування – то ідея черкаської активістки Аліни Котолуб. Їх мета, каже дівчина, залучити якомога більше містян до занять спортом.
Може долучитися кожен. Ми просто для кожного підберемо, як сказати, окремий вид занять. Це буде, наприклад, йога для вагітних. Дуже хочу, щоб для мам майбутніх була. Для діток хочу фітнес. Так що тренери, хто проводить для діток, будь ласка, до мене звертайтесь. Хто ще? Для старшого покоління хочу цигун проводити, щось таке спокійне.
Від серйозних фізичних навантажень до звичайної фітнес-аеробіки. Дебютне тренування просто неба проводять кваліфіковані тренери. Найперше знайомлять черкасців із кросфітом. Це, кажуть спортсмени, абсолютно нове віяння в спорті.
Который развивает все группы мышц. И вот в чем особенность этого вида, что он нам пригодится вот в жизни. То есть мы сможем и ведра с картошкой нести, и бежать за маршруткой, там, и копать картошку. Это очень крутой вид спорта, который развивает нас всю полностью и до самых кончиков пальцев.
Здесь идет функциональная тренировка на полностью все тело. То есть где смешана и силовая тренировка, и скоростно-силовая, и, естественно, аэробная тренировка, то есть на выносливость. Мы, естественно, разграничиваем на ребят и девушек, и там уже даем индивидуально от физической подготовки каждому человеку свою нагрузку.
Тренери запевняють, хоч навантаження і помірне, та результати не змусять довго чекати. Хоча додають лише за умови регулярних занять. Відвідувати їх тут обіцяє кожен.
Такий кайф, такий адреналін. Я давно хотіла займатися кросфітом. В інтернеті читала, читала, але не було можливості в Черкасах. А тут ще на свіжому повітрі. В общем, я в захваті, приходьте всі.
Це пошук таких, ну, нових вражень і, мабуть, пошук того, як себе проявляти ще через тіло. От я різні види спорту пробувала, це новеньке для мене.
Підтримувати таку спортивну ініціативу обіцяють і владці. Все, аби до занять долучилося якомога більше містян різного віку.
Ми хочемо також доповнити це все відкритими уроками там з танців, з йоги і так далі. Тому я думаю, що Долина троянд в цьому році буде дуже активна і тут дуже багато буде спорту з задоволення молоді.
Такі заняття черкаські активісти планують зробити регулярними, тож тепер розробляють максимально зручний для черкасців графік тренувань. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.